Привіт, друзі! Рубрика «Запитання та відповіді». Настав час відповідей. Три запитання від Стильт. Скільки тобі років, у якій програмі ти малюєш відео, яка твоя улюблена гра на комп'ютері або телефоні? Років сімнадцять, скоро буду дорослим. А відео роблю в канві. І якщо детальніше, то я вже робив на це гайд у попередньому відео. А тепер цікаве щодо ігор. Я вважаю, що найкращі ігри за всю історію людства це Dishonored та Prey від Arkane Studios. А щодо телефону, я собі скачав емулятор P S P. Тож на телефоні мої улюблені ігри це G T A Liberty City Stories, а також Metal Gear Solid Peace Walker. Ігрова маячня. Перше. Чому твоє тіло проходить через підлокітник крісла? Ой. Ам, ам, а, так треба. Друге. Кава чи чай або капучино? Чай. Тільки чай. Чорний без цукру. Третє. Я пригадую, що в тебе в домі було вікно. Де воно? Ось воно. Атило. Чому Аня це Анна, но Ваня це не ванна? Не знаю. Міха Y дві тисячі сто сорок вісім. Скільки в твоєму всесвіті персонажей? Як їх всіх запам'ятати? Будуть центральні проєкти з єдиним сюжетом? Як здав Ен Ем Те, куди поступив? Ну як сказати? Люди, люди, їх мільярди, хай їм грець. Всі вони живуть в моїй папці персонажі. Про центральний проєкт, про серіал «Свідомість» трошки пізніше. Ен Ем Те здав класно. Поступив в коледж на програміста. Микола Матвійчук, Д дев'ять О. Привіт! Як в Canva зробити так, щоб там стиралися не цілий намальований об'єкт, а тільки виділена область? Просто мені це мішає сильно робити мою анімацію. Ой, ам, взагалі-то Canva якраз і працює на намальованих об'єктах. Ти об'єктами там, типа, малюєш. Ну, якщо дуже сильно заважає, можеш просто заліпити квадратиками правильного кольору. Toxic Waste двадцять п'ять. З скількох років ти почав малювати комікси чи малюнки? Яка твоя улюблена гра? Яка твоя улюблена музика? Коли продовження серіала «Свідомість»? Малювати я почав, коли мені мама вперше фломастери купила. А на Ютубі я почав малювати два роки назад. Гра Prey. Музика Fall Out Boy. Свідомість буде перезапуск, тому що на машину часу випадково впав молоток. Андрій Бурий. Погане слово, ти так гарно малюєш? Ой, дякую. Так, давайте одразу пачкою. Максим Парта. Пер, ти знаєш про тіктокера The Max? Ммм, sorry, не дивлюсь тікток. Павло сто одинадцять. Скільки є загалом персонажів твоїх відео?
Багато. Потім порахую. Anti-Day Official. Чи буде нова серія свідомості? Буде. UA Cat Pro. В якому місті ти народився? Славетне село Шепетівка. Чи місто? Я не знаю. Станіслав Шайденко. Як тобі прийшла ідея створення твого каналу? Це досить цікава історія, яку я розповім, може, трошки пізніше. До представників якого фандому або ж фандомів ти себе б відніс? Я був у багатьох фандомах. Але зараз я зрозумів, що я хочу мати власний фандом навколо власного серіалу. Який твій улюблений канал або ж канали на просторах українського Ютубу? В принципі, всякий мейнстрім, я в основному більше дивлюсь англійський Ютуб, але можу порекомендувати канал All About All. Але то не для всіх. Rocky Monster Comics. Як ти придумав свого персонажа? І чи будеш робити якийсь серіал? Чи будеш продовжувати українське Ohio? Взагалі-то мій персонаж мав бути на початку типу живим вогнем. І це ще збереглось на моїй аватарці. Але з часом він просто перетворився на чувака. Українське Ohio — це була моя перша спроба створити серіал. А, буде свідомість замість Ohio. Так. Чара ще два М. Як тебе звати і ти був у селі хоч раз? Звати Саша. В селі був. Станіслав Шайденко. Які твої улюблені фільми? М, трилогія «Назад у майбутнє». Снайпер Gaming шість тисяч сто двадцять. Пограєш у Borderlands? Пограю. Ден О С С С п'ять С. Чому в тебе Саша схожий на мого персонажа, який на аватарці? Чи це збіг? М-м, ні-а, не схожі. У тебе чуб вперед, в мене чуб назад. В мене волосся чорне, в тебе синій градієнт. В тебе шкіра тілесна, в мене біла. В тебе є одяг, а я просто паличка. В якій області ти живеш? Ай, Хмельницька. Ти б назвав свої ролики анімацією чи слайд-шоу? Ну, знаєш, чисто технічно анімація — це просто дуже швидке слайд-шоу. Тож, відповідь так. Анна Ю Ен чотири ві ві. Як в тебе з'являються ідеї для відео? Та просто сижу, думаю про всякі штуки, вони в мене з'являються в голові, я їх записую, щоб не забути. Максим Роман Я два У. Це той, який тебе підміняв. А ще буде Андрій у відео? Я думаю, ще буде. Стильт. У тебе що, сто очків? Ні, лише чотири. Мемна фабрика. Це твій перший канал? Чому?
Ну, взагалі-то до цього в мене був ще один канал, але він зараз знаходиться десь на дні інтернету. Ні я, ні ви його не знайдете. Валерій Велура. Який твій улюблений фільм? Друге, твоя мрія. Назад у майбутнє. Мрії. Щоб закінчилась війна. Мукс дев'яносто вісім сімдесят шість. В якій області живеш, скільки тобі років, як звати? Ну, я вже відповідав. Саша сімнадцять Хмельницький. Івана Соколова, як в тебе справи після табору? О, я бачу знайому людина. Справи в мене добре. Чи маєш якісь цікаві ідеї для нових відео? Маю. Чому обрав саме такий вид анімації та мальовки? Ну, бо, по-перше, його робити швидко та легко, а по-друге, бо я інакше не вмію. Де саме робиш анімації, в якій програмі? Ну, come on, я робив цілий гайд про це. Снайпер Геймінг. Послухаєш Монгол Шудан? Е, так, стоп, це російська музика, альо, жовта карточка. Ще раз таке щось подібне скажеш, бан. ай ті ві і бі сім джі. Скільки разів какаєш? Достатньо. Маркус Дарк сім тисяч чотириста два. Скільки тобі рочків? сімнадцять. Чи буде у твоїх анімаціях сюжет? Лор? Буде. Що ж, це було все. Дякую за перегляд. Вибачте, що відео затрималось на день. Дякую. До побачення.